Добрий день! Це 94-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема скасування обтікання за допомогою властивості Clear. Нехай зараз у нас є два div а з класом Parent. У кожному з них є невеликий текст, а в першому div і розміщена картинка, якій задано властивість float у значенні left. Як ви вже знаєте, у цьому випадку картинка налізе на другий блок. Давайте це перевіримо. Може, нас обманюють, ну, треба ж перевіряти все, що нам кажуть. І пишуть, в тому числі. Скопіювали HTML-код, скопіювали CSS-код, зберегли. Головне. Ось як ми бачимо, так, дійсно. Але налазить тільки перший на другий. Ось. Коротше, ви поняли. Взагалі, smile. Але я його навіть не додав. Чомусь по якійсь причині дуже дивно додати його. Так, закрийся. Ось як ми бачимо, він налазить на оці два допоміжні тексти. Давайте подивимося, як уникнути такого налазу, якщо він вас не влаштовує. Скасування обтікання. Для вирішення такої проблеми існує спеціальна властивість Clear, яка скасовує обтікання. Значення left скасовує обтікання зліва, значення right праворуч, а значення both з обох сторін. Це значення використовується найчастіше. Отже, властивість Clear скасовує обтікання. У нашому випадку це дозволить нам зробити так, щоб плаваюча картинка з першого div а не налазила на другий div. При цьому Clear слід давати тому елементу, на який не повинні налазити елементи, що плавають, тобто в нашому випадку його варто дати другому div у. Давайте зробимо це. Дамо другому div у, крім класу Parent, ще й клас ClearFix. І для цього нового класу задамо властивість Clearly, значення both, налагодження картинки зникне. Скопіюю повністю HTML-код, вставити, змінити назву фотографії і так само скопіювати CSS-код, зберегти. Ось як ми бачимо, ми пофіксили цю проблему, велику проблему. Чудово. Наступне. Назва ClearFix є загально прийнятою, тому надалі використовуйте саме її. Окремий div з клас ClearFix. Насправді ClearFix найчастіше використовують у вигляді окремого div а, який ставиться перед тим div ом, для якого ви хочете скасувати налазіння. Ось так, налізання. Взагалі. Але не суть. У нас не українська мова, тому так.
Я скопіював текст, ой, код, smile. І копіюю CSS код. Ось. Коротше, як ми бачимо, є окремий div з clearfix, і воно так краще. Ну, як, не краще, а частіше використовується, тому що воно більш, можна сказати, правильно. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.